Сьогодні поговоримо про дві стратегії множення уже трохи складніших чисел. І маю одразу приклад. триста п'ятдесят два помножити на чотириста вісімдесят один. Що я можу сказати про перше число? триста п'ятдесят два. Це ж у мене три сотні, п'ять десятків та дві одиниці. Можу одразу так і записати, що це два плюс п'ятдесят, п'ять десятків і плюс триста три сотні, плюс триста. Чи можу я сказати точно те саме і про друге число? Та можу. Так і запишу, що чотириста вісімдесят один це у мене чотири сотні, вісім десятків та одна одиниця. Тобто чотириста, іншим кольором чотириста плюс вісімдесят і плюс один. Що я тепер хочу зробити? Я хочу побудувати невелику таблицю, та трохи нерівні лінії, але не зважайте. Заради чого я її будую? Я хочу перемножити усі ці доданки між собою по черзі. Тобто два на чотириста, два на вісімдесят, два на один і так далі. Та, та. Якось так вона у мене буде виглядати. Хай не дуже і охайна, але це ніяк не впливає на її ефективність. Отже, можу записати, що два помножити на чотириста, це у мене два на чотири – вісім і два нулі. вісімсот плюс два на вісімдесят, це у мене буде два на вісім – шістнадцять, плюс нуль. Окей, це сто шістдесят. І два на один, тут все просто два. Переходжу до другого рядка. п'ятдесят помножити на чотириста. Це п'ять на чотири – двадцять і ще три нулі. Тобто всього у мене має вийти двадцять і ще три нулі. двадцять тисяч. Рухаємося далі. п'ятдесят помножити на вісімдесят. п'ять на вісім – це сорок. І ще два нулі. У результаті маю чотири тисячі. І п'ятдесят на один знову все доволі просто. п'ятдесят. Записав. Рухаємося далі. триста помножити на чотириста. три помножити на чотири – це дванадцять. І ще чотири нулі. Тут треба влізти. дванадцять. І ще чотири нулі. Добре. триста помножити на вісімдесят. три на вісім – двадцять чотири. двадцять чотири тисячі. двадцять чотири тисячі. І триста на один у нас буде триста. Тепер мені потрібно провести ще одну вертикальну пряму. Заради чого? Я хочу додати усі ці числа, що у мене вийшли в табличці. Спочатку у рядках, тобто вісімсот плюс сто шістдесят плюс два, і потім цей стовпчик, який у мене вийде, теж додати Числа в ньому одне до одного. Матиму вісімсот плюс сто шістдесят – це дев'ятсот шістдесят, і плюс два – дев'ятсот шістдесят два. двадцять тисяч плюс чотири тисячі – це двадцять чотири тисячі. У результаті матиму двадцять чотири тисячі п'ятдесят. Добре. І останній мій рядок – це сто двадцять тисяч плюс двадцять чотири тисячі – це сто сорок чотири тисячі і плюс триста. У результаті сто сорок чотири тисячі триста. І тепер мені потрібно усе це буде додати між собою. Але це я зроблю крапельку пізніше. Для початку я розкажу про ще один метод. Скоріш за все, ви вже про нього чули, це банальне множення в стовпчик. Але ви помітите дивні зв'язки між цими двома методами. Так от я маю чотириста вісімдесят один помножити, помножити на триста п'ятдесят два. Спочатку я буду множити одиниці, тобто чотириста вісімдесят один помножу на два. У результаті матиму один помножити на два – це у мене два, вісім помножити на два – шістнадцять, шість я записую і один запам'ятовую. І чотири помножити на два – це вісім, але не забуваємо про одиничку дев'ять. Переходимо до десятків. Хоча чекайте, а бачите, тут якийсь дивний зв'язок. Дійсно, що тут у мене було дев'ятсот шістдесят два, що тут у мене вийшло дев'ятсот шістдесят два. Але тепер все-таки десятки. Тут я можу або просто відступити трохи місця, або записати нуль. Я запишу нуль, аби точно не заплутатися. один помножити на п'ять – це у мене п'ять. вісім помножити на п'ять – це у мене сорок, тобто нуль я записую і чотири запам'ятовую. І чотири помножити на п'ять – це у мене двадцять, але оскільки у мене вже є чотири – двадцять чотири. І знову таки те саме число. Ідемо далі. Тепер у мене сотні. чотириста вісімдесят один помножити на три. Тут я знову записую нулі. один помножити на три – це у мене три. вісім помножити на три – це у мене двадцять чотири. Тобто чотири мені потрібно записати і два запам'ятати. чотири помножити на три – це у мене дванадцять, плюс два – чотирнадцять. Вау! І ми знову маємо точно таке саме число. Тобто нам залишається насправді тепер зовсім трошки просто додати ці три числа в стовпчик. два плюс нуль плюс нуль – це у мене так і буде два. шість плюс п'ять плюс нуль – одинадцять.
Тобто один я тут записую і один запам'ятовую. Тут крапочку поставлю. Тепер дев'ять плюс три – це у мене дванадцять, і плюс один – тринадцять. Знову запам'ятовую. чотири плюс чотири – вісім, дев'ять. два плюс чотири – шість. І одиничка у мене так і спускається. У результаті я маю сто шістдесят дев'ять тисяч триста дванадцять. Як ви розумієте, тут би я отримав точно таке саме число – сто шістдесят дев'ять тисяч триста дванадцять.